Друзі, привіт! Сьогодні останній день третього тижня листопада. І що у нас сьогодні? Свято. Свято — День працівника сільського господарства. Тому всіх вас зі святом, здоров'я вам, здоров'я вашим родинам. А що у нас сьогодні? Як ви вважаєте, що робить працівник сільського господарства в такий день? Ну, звісно, працює. Ходім, покажу. Я вам казав в попередніх відео, що в цьому році профіцит овочевої продукції. І ось до чого він доводить. Це благо є е, орендований склад. І от в таких кубках складається капуста. Тому, коли ви бачите на прилавках в супермаркетах, вон, що вона трошки в пилі, ви не думайте, що вона росте десь на деревах. Вона росте на землі, а потім її волочуть ще у склади. Тут, звісно, вона зберігатися буде недовго, тому, якщо є ваша можливість, от такі піддончики на піддонах, щоб проходила циркуляція повітря мінімальна, щоб вона не так швидко зігрівалася. Бачите, склад не утеплений, тому реалізація буде дуже швиденька. Хотілося б мати трошки ціну вище, хоча б на пару гривень для фермера, щоб не було мінусів. Але є те, що є. Тому всім вам добра, здоров'я, всіх вас зі святом.